Бюджет міста Жовті Води за перше півріччя цього року перевиконано. В основному за рахунок податків з підприємств та державних субвенцій. Витрачали гроші переважно на соціальну сферу, освіту, медицину, соцзахист. Детальніше про те, як місто розпоряджалося коштами, розповіла начальник фінансового управління Анжела Шмігель.
Бюджет громади за власними надходженнями загального фонду за перше півріччя виконано 104,1%. При плані 127,7 мільйона надходження склали 132,9. Сума перевиконання 5,1 мільйона. Забезпечено у нас 54% дорічних планових показників загального фонду бюджету. Забезпечено виконання по таким дохідним джерелам. Це ПДФО, податок на прибуток підприємств, плата за землю, частина чистого прибутку, плата за встановлення земельного сервітуту, надходження від орендної плати за користування майновим комплексом по іншим надходженням. Одночасно недоотримали ми такі види податків, як внутрішні податки, це акцизний збір, податок на нерухоме майно, транспортний податок, єдиний, адміністративні штрафи і плати за надання інших адміністративних послуг. Станом на 1.07.2024 року податковий борг до бюджету громади становить 80,4 мільйона. На жаль, він зріс в порівнянні з початком року на 6 мільйонів або на 8,2%. Найбільша питома вага в податковому борзі – це плата за землю 68,8 мільйона, нерухоме майно 5,6 мільйона, єдиний податок 1,9 мільйона, частина чистого прибутку 1 500 000 і податок на прибуток підприємств 676 тисяч. Надходження спеціального фонду бюджету склали 8,2 мільйона, це в два рази більше плану за рахунок власних надходжень бюджетних установ. Протягом першого півріччя до бюджету громади ми отримали трансферти в сумі 67,6 мільйона гривень. Це дотації і субвенції. Основна з них – це субвенція на освіту. Станом на 1.07 в нас, згідно затвердженого плану, передбачалось погашення безвідсоткового кредиту ЖРЕО, але, на жаль, кошти не надійшли і сума боргу по плану складає 117 тисяч гривень. По видаткам бюджету територіальної громади за перше півріччя. Значить, видатки склали в нас 192,5 мільйона гривень. За напрямками: державне управління 17,2 мільйона, освіта 122,4 мільйона, охорона здоров'я 17,5, соцзахист 10,4, культура мистецтва 7,1, фізична культура спорт 5 мільйонів і житлово-комунальне господарство 6,9 мільйона. Якщо порівнювати з минулим роком, то у нас видатки збільшились на 25 мільйонів або на 15%. Ну, це в першу чергу пов'язане з зростанням мінімальної заробітної плати і видатків на енергоносії.
86% видатків бюджету – це соціальна спрямованість, як у нас вже склалося на протязі багатьох років. На захищені статті, такі як заробітна плата і медикаменти, харчування, направлено 174 мільйона. За рахунок коштів бюджету у нас утримуються 44 бюджетні установи. Середня заробітна плата працівників в першому півріччі склала 12,3 мільйона. Це на, перепрошую, тисяч гривень. Це на 1200 гривень більше, ніж в минулому році. На жаль, маємо кредиторську заборгованість на 1.7 в зв'язку з тим, що не проходила так звана третя черга платежів у Державній казначейській службі. Сума кредиторської заборгованості по бюджету складає 959,6 тисяч гривень.
Восточний ГОК гасив заборгованість по заробітній платі, а відповідно сплачував ПДФО в міський бюджет. Ми маємо, в тому числі і за счет цього, перевиконання нашого бюджету. Окрім того, то, що директор обіцяв, він виконує, може, не в тому обсязі, в якому ми очікуємо, але виконує, проходить сплата податку за земельного податку, по якому
Півріччя, да, від них 436 тисяч вийшло.
і це не може не радувати, то це дає нам хоч невелике, але перевиконання, за счет якого ми з вами робимо розподіл, ми з вами робимо додаткові роботи, реанімуємо ті програми, які вважаємо за необхідні, і якийсь рух у нас є вперед. Так, Віра Олександровна, да? Бо якщо немає перевиконання, нема що і ділити, на жаль.